Розділ тридцять перший. Свіжі сили. У червні отелилась друга корова, у якої, на подив Кларка, народились телички-близнюки. Це справжній дар Божий, адже ще одна корова нам не завадить, радів Кларк. Кларк із Клером на руках. Кларк із Клером на руках і Марті, яка міцно тримала за руку Місі. Разом спостерігали, як теличка незграбно намагається встати на ноги. Місі була в захваті від цього видовища і ледь не влізла в загін до телят. Тижнем пізніше опоросилась друга свиноматка. Приплід був не дуже великий, але непоганий. Усі вісім поросят були живі та здорові. Курником поважно розгулювали три горді матусі. Під ногами у них метушилось двадцять сім курчат. Місі була переконана, що курчатам дуже хочеться, щоб їх взяли на руки. Але, на щастя, вони успішно уникали її пухких пальчиків. Марті ніяк не могла прийти до тями після трагічної смерті Лаури. Думка про те, що трапилось, не давала їй спокою, заважаючи радіти життю. Місі заразилася на кір. Незважаючи на те, що дівчинка переносила хворобу не дуже важко, Марті не відходила від неї, боячись ще одного удару долі. Однак малятко швидко одужало і скоро вже лікувало від кору свою ляльку, наслідуючи Марті і витираючи ляльці чоло вологим рушником. Коли в місті ще трималися жар і висип, через місто проїхав перший караван фургонів на схід. Марті доглядала хвору дівчинку, і їй було не до того. До того ж вона вирішила, що караван не останній. Одного теплого червневого дня, коли Місі вже одужала, Марті поклала дітей спати і вийшла подихати повітрям. Вона втомилась, адже доводилось проводити цілі дні вдома, не виходячи на вулицю. Марті прогулялась городом, який так любила, і побачила, як зміцніли рослини з часу хвороби Місі. Пелюстки з яблунь уже опали, і на їхньому місці з'явилися зав'язі. Повз дворів будівлі вона пройшла вниз. До річки. Відтоді, як Марті відкрилося тихе місце, і завжди тягнуло сюди, коли хотілося заспокоїтись. Раніше Марті думала тут про свою втрату, а тепер про горе матінки. Їй потрібно побути самій, щоб спокійно все обміркувати. Життя приводило в сум'яття. У ньому перепліталися хороше і погане, горе і радість. Вона заплющила очі ще щільніше, вбираючи в себе спокій і красу лісу.
Коли Марті відкрила їх, то побачила поруч Кларка, який сидів, притулившись до іншого дерева, і дивився на неї. Вона зніяковіла, швидко піднялась. «Вибач, що налякав тебе», – сказав він. «Я побачив, що ти йдеш сюди, і подумав, що не заваджу, якщо посиджу поруч». «Звісно, ні». Вони замовкли. Кларк підняв суху гілочку і почав відламувати від неї невеличкі шматочки. Марті спостерігала, як вода підхоплює їх і кружляє, забирає геть. «Життя чимось схоже на цю річку», – тихо сказав Кларк. «Тобто, багато що відбувається, падає листя, залишають послід тварини. Навесні річка сповнена потоків бруду». Кларк помовчав трохи. Сонце відбивається в ній, як у дзеркалі. Дощі наповнюють її водою, але вона продовжує текти і залишається тією самою річкою. Вона забирає листя, послід, бруд і знову стає чистою. Річка вбирає в себе сонячне світло і потоки дощу, які дають їй життя і силу, хоча вона обійшлася б і без них. Усе це зовнішнє. Кларк надломив ще одну гілочку, кинув її у воду. Життя схоже на неї, знову заговорив він. Всяке трапляється, але життя триває поступово, розчищаючи собі шлях, звільняючись від тягаря. Відбувається і щось хороше. Можливо, ми могли б упоратись і без цього, але Господь знає, що маленькі радості необхідні. Вони допомагають нам побачити сенс, стати сильнішим, дають здатність відбивати світло сонця. Мені здається, що поки ми живі, нам нікуди не подітись ні від поганого, ні від хорошого. Наша справа постаратись, щоб біль був не таким сильним, а добро йому потрібно допомогти, як і всьому хорошому, що є на світі. Марті знову заплющила очі, слухаючи слова Кларка. Вона слухала його, вдихаючи на повні груди запах води і лісу. Життя схоже на річку. Життя триває, щоб не сталося. Тепер Марті теж була готова йти далі. Ліс давав їй сили. Ні, Бог, який створив цей ліс, дав їй сили.